Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks, як завжди. Так вже склалось, що під кінець року прийнято підводити якісь підсумки, ставити цілі, планувати там майбутнє, ну і все таке інше. І так як в сьогоднішніх реаліях, на жаль, планувати щось більше, ніж на один день вперед, це, ну, такий дуже великий оптимізм, то я вирішив хоча б з підсумками щось придумати. Хочу розповісти вам про ігри, які зробили мій дві тисячі двадцять четвертий рік менш, напевно, стресовим, більш яскравим, цікавим та, напевно, захоплюючим. Одразу скажу, що я не дуже хотів робити це у форматі топу, так як, ну, знаєте, складно порівнювати зовсім не схожі одна на одну ігри, але все ж я вирішив спробувати, тому що це зручний і зрозумілий для всіх формат. Тому я все ж таки розповім вам про топ п'ять моїх улюблених ігор цього року, і одна з яких, звичайно ж, для мене особисто є грою дві тисячі двадцять четвертого року, так як вона вразила мене сильніше за всі інші. Тому, якщо вам цікава моя особиста думка, то додивіться, звичайно ж, це відео до кінця, можливо, відкриєте для себе якусь гру, яку ви в цьому році пропустили. Топ виключно суб'єктивний, тому одразу скажу, будь ласка, не ображайтесь, якщо наші з вами смаки не співпадають. Краще просто візьміть і напишіть в коментах свій топ п'ять за цей рік. Мені буде дуже цікаво ознайомитись і почитати, можливо, щось для себе візьму звідти. Ну що ж, з вас, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок. До речі, в мене так вийшло, що першого січня день народження, тому якщо захочете, можливо, підтримати канал, мені буде дуже приємно. Це буде найкращим подарунком для мене. Всі посилання, як завжди, в описі, і ку ар-код можете побачити на екрані. Погнали! На п'яте місце я вирішив поставити Індіану Джонса. Якщо хто раптом не знав, то студія Machine Games, які Вульфенштейна робили, нещодавно випустили гру про Інді, а саме Indiana Jones and the Great Circle, або ж Індіана Джонс та Велике Коло. Робилось це все чудо під крилом Microsoft, і, на жаль, в маркетинг вони, як завжди, трохи не змогли, тому гра не дуже добре продається, та й цінник в Steam цьому так-то не сприяє, тому я раджу просто оформити Game Pass, де ця гра з'явилася ще в день виходу, і насолоджуватись пригодами доктора Джонса годинок так плюс-мінус двадцять. Насправді, якщо говорити про мої особисті враження, то гра мені дуже сподобалась. Це було просто таке, знаєте, уособлення терміну пригодницька гра. Якщо ви ще й фанат оригінальних фільмів про Джонса, ну окрім останньої частини, яку, на мою думку, випускати взагалі не потрібно було, то вам точно має сподобатись. Та що казати, там в пролозі навіть культову сцену з фільму покадрово перенесли у гру, ну це ж кайф. Але, як то кажуть, не фансервісом єдиним. Сама гра також дуже цікава. Цього разу Інді намагатиметься розкрити таємницю Великого Кола.
Там така цікава задумка, що якщо провести лінію по всім важливим історичним пам'яткам чи храмам навколо землі, то має вийти коло, велике коло. Звичайно ж, як завжди, там будуть замішані нацисти з дуже харизматичним головним злодіякою, і він дійсно харизматичний, тут питань взагалі немає. Ще до виходу гри, коли я дивився трейлери, які показували нам розробники, то я не дуже розумів, що це буде за гра, так як повноцінного геймплею нам не давали, лише такі секундні нарізки різних моментів, коли Інді там когось б'є, чи Інді стріляє, чи Інді катається на своєму батозі. Але коли я спробував вже сам, то зрозумів, що це гра точно для мене. Це взагалі не Tomb Raider, це не Uncharted, і слава Богу, не те, щоб це погані ігри, ні, вони хороші, але навіщо копіювати, якщо можна зробити щось оригінальне? Тому в цій грі ви не будете викошувати ворогів пачками, ви будете тихесенько по стелсу пробиратись до своєї цілі, будете використовувати все, що тільки під руку попадеться, щоб вирубати тихенько нацистів. Молотки, лопати, пляшки, гітару навіть, боже, гітару. І за потреби свій револьвер можна перевернути і використовувати для вирубання ворогів, рукояткою їх по голові бити. Звичайно ж, ви можете піти взагалі іншим шляхом, схопити якусь зброю, яку десь побачите там в кімнаті чи на підлозі, і влаштувати перестрілку. Але тоді просто не дивуйтесь, якщо всі нацисти з усіх боків, з усіх кутків полізуть на звуки пострілів. Тут стелс все ж таки в пріоритеті. Кулачні бої також на місці. Ну і, звичайно ж, культовий батіг Індіани Джонса, куди ж без нього. Він вам і для платформінгу згодиться, і з ворогами допоможе. Але не це головне. Найважливіше в цій грі – це відчуття від дослідження різноманітних гробниць. Коли ви з факелом пробираєтесь вузькими проходами, а потім на своєму шляху зустрічаєте якусь головоломку і намагаєтесь її розгадати, щоб дістатись до такої довгожданої реліквії. Можливо, гра має певні недоліки, ну, звичайно ж, не без цього, але я дійсно зміг відчути себе справжнім археологом, який готовий на будь-які пригоди заради того, щоб розгадати таємницю. Ось цим гра і чіпляє. Ну і катсцени також на рівні, видно, що грошей не пожаліли, нічого не скажеш. І куди ж без класичного гумору в стилі оригінальних фільмів? Тут я пояснювати не буду, ті, хто знають, ті знають, а якщо ні, то просто спробуйте гру. Коротше, тут ви зможете дійсно зануритись в пригоду, дуже раджу, оформлюйте Game Pass і не пошкодуєте. На четверте місце я вирішив поставити японську рольовку від Capcom, а точніше її сиквел. Dragon's Dogma два в свій час добре так нашуміла, і не лише в позитивному сенсі цього слова, на жаль. Там були певні приколи з мікротранзакціями, коли розробники пропонували нам купляти за гроші внутрішньоігрові предмети, які значно полегшували проходження гри. Ну, як то кажуть, було та й було. Не хотів би я зациклюватись на негативі, адже сама гра від цього гіршою, в принципі, ніяк не стала.
Так що ж таке взагалі Dragon's Dogma два і як же вона опинилась в моєму топі на четвертому місці? Це гра повністю про дослідження. Я б навіть сказав, що дослідження є основою цієї гри. Одразу ж скажу, якщо ви звикли до відкритих світів з купою різних квестових маркерів, знаків питання, швидкими переміщеннями, коли гра веде вас куди вам потрібно на всі завдання, то догму не купляйте ні в якому разі. Це точно не для вас. Ви, звичайно, можете спробувати, але якщо ви другого нічого не любите, то вам навряд чи сподобається. Тут ви потрапляєте у відкритий світ, і якщо ви хочете рухатись далі, то, будь ласка, досліджуйте його. Йдете собі стежиною і бачите якийсь вхід до печери. Ну так зайдіть і гляньте, що там. Можливо, там якийсь цікавий лут, а можливо і бос з п'ятьма полосками Х П, який вже за вами виїхав. І в цьому весь кайф гри. Вона не вважає вас недостатньо розумним, щоб знайти собі чим зайнятись чи здогадатись, куди треба йти. Просто досліджуйте цей світ. Натикайтесь на босів, ворожі табори, досліджуйте печери, підземелля, все в ваших руках. І робити ви це будете не самостійно, а зі своєю командою так званих пішаків. Так в цьому світі звуться напарники головного героя, єдиною метою життя яких є служіння. В команду можете взяти максимум три пішаки, при цьому один з них буде той, якого ви самі створюєте в редакторі. Тому найняти окремо ви зможете ще двох. Раджу вибирати різні класи на будь-який випадок. До речі, клас свого героя та свого пішака ви можете змінювати, пробуючи щось нове, а ось двох найнятих пішаків ви прокачувати чи змінювати не можете. Там насправді дуже цікава система, яку реалізували розробники. Якщо у вас увімкнені онлайн-функції в грі, то два пішаки, яких ви наймаєте, це пішаки, яких створювали інші реальні гравці в редакторі. Так само і ваш пішак, якого ви створили, його також може хтось найняти. Ви про це дізнаєтесь після відпочинку. Коли герой прокидається після сну, його пішак може сказати щось типу, що я допомагав іншому герою і ми багато подорожували, я допомагав там іншому герою і він добре до мене ставився, або ми знайшли якийсь дуже цікавий скарб, якщо будемо проходити, я тобі покажу. Якщо іншому гравцю сподобався ваш пішак, він може передати вам якийсь подарунок, коли відпускатиме пішака, і це саме можете зробити і ви. Якщо ж ви вимикаєте онлайн-функції, то будете наймати пішаків, яких створили для гри самі розробники. Там навіть видно буде, де є ім'я власника пішака, буде вказано кепком. І це ще не все. Якщо у вас в команді є пішак, господар якого вже проходив ту чи іншу місію, то цей пішак показуватиме вам шлях до цілі, так як він вже там бував. Ось як потрібно геймдизайнити. Мені дуже сподобався такий підхід, просто реалізовано дуже-дуже круто. Бойовка також дуже крута. Можете бути воїном, лучником, магом та ще багато-багато ким. Там далі вам відкриватимуться навіть комбіновані класи, і я раджу змінювати їх, щоб пробувати щось нове. Битись ви будете як з групами ворогів, так і з величезними босами, на яких можна залазити навіть. Головне не забувати про свою витривалість, тобто про її шкалу, а то впадете Впадете і будете дуже довго вставати. Ви, звичайно ж, можете використовувати предмети для відновлення витривалості, але їх не, не так, щоб сильно багато у грі, не так, щоб сильно багато ви їх будете знаходити чи створювати, тому потрібно дуже бережно до цього відноситись. Наприклад, при бійці з циклопом можна залізти на нього і виколоти йому око. Можна також залізти на грифона, я так робив, а потім він злетів, і я вже не зміг з нього злізти, тому що він злетів дуже високо, можна було просто розбитись. Єдине, що мені залишалось, це просто намагатись на ньому втриматись. І він полетів, я летів з ним довго-довго через майже всю карту, і він прилетів до свого гнізда, де я разом з командою своїх пішаків зміг його добити і залутати все, що було поруч. І вже тоді я відкрив карту і подивився, що він проніс нас майже через увесь світ гри. А світ не такий маленький. Швидких переміщень майже немає, постійно потрібно буде подорожувати пішки. Це займає певний час. Можна, є, не, є невеликі швидкі переміщення лише між великими містами. Це робиться за допомогою возу. Але під час дороги, якщо ви вирішите пропустити дорогу, тобто не чекати в реальному часі всю поїздку, можна прилягти поспати, то на віз можуть напасти. І якщо ви не зможете його захистити вчасно, то далі лише пішки. Звичайно ж, є спеціальні камені для швидкого переміщення, не без цього, але знайти їх не так просто. Це дефіцитний товар, тому краще їх берегти на різні випадки. Наприклад, якщо ви посеред ночі опинились десь на шляху, чого я дуже не раджу вам робити, тому що вночі з'являються набагато сильніші вороги, а видимість обмежена. Коротше, якщо коротко, а то я трішки розігнався по догмі. Це дослідження світу, крута бойова система, цікавий відкритий світ, який вас не щадитиме, і захоплююча історія, яка штовхатиме вас вперед. Ну і що ще треба взагалі для задоволення? А трійку лідерів відкриває проект, який чомусь всі пропустили в цьому році. І, на мою скромну думку, дуже-дуже даремно. Це гра від компанії Fool's Theory. І якщо вам це нічого не говорить, то це так-то польська студія, яка зараз робить ремейк першого Відьмака. А от в цьому році вони релізнули гру під назвою Thaumaturge. І чомусь так вийшло, що в нього мало хто пограв, хоча відгуки про нього більш ніж позитивні. Особисто я провів у цій грі десь біля сорока годин, і це були прекрасні сорок годин. Там події відбуваються у Варшаві в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Місто знаходиться під гнітом Російської імперії. І гратимемо ми за Віктора Шульського. Він поляк і тауматург. Тауматурги в цій грі – це люди з надприродними можливостями. Вони вміють відчувати залишки людських емоцій на речах, якими ці люди користувались. Тобто вони знають, що саме ти відчував, коли тримав цю річ в руках. Також вони можуть побачити твій недолік. Мається на увазі недолік твоєї особистості. Ну, як, наприклад, гординя, там, скупість і так далі. У кожної людини є такий недолік, але у когось він виражений набагато сильніше, ніж у інших. Тауматурги ж можуть побачити цей недолік, розпізнати його і навіть забрати його собі. Але і це ще не все. Справа в тому, що в світі гри існують такі собі істоти. Ну, напевно, зручніше за все назвати їх демонами. Але в грі вони звуться салюторами. Так ось, ці салютори, вони відчувають людські недоліки, вони ними насичуються, харчуються, тягнуть з них енергію.
Вони не вселяються в людей, ні. Це більше схоже на переслідування, знаєте, як дух, який переслідує конкретну людину. В англійській мові для цього навіть окремий термін є haunted. Тож цих салюторів притягують яскраво виражені недоліки людей, а тауматурги, в свою чергу, можуть бачити цих салюторів та можуть взаємодіяти з ними. У кожного тауматурга є свій салютор, з яким він зв'язаний, частіше за все ще навіть з дитинства. І зв'язаний він з ним за допомогою власного недоліку. Але якщо звичайні люди потрапляють під вплив салютора самі того не помічаючи, то тауматурги можуть використовувати силу та вплив салюторів уже у власних цілях. Ну що, любителі покрокової бойовки на місці? Так, дійсно, в цій грі система бою покрокова, і про це варто поговорити, так як боїв тут буде ну дуже-дуже багато. І якщо ви думаєте, що я перебільшую, то ви думаєте трішки не в ту сторону, адже в Thaumaturge дуже важко уникати зіткнень з ворогами. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, називати це мінусом чи плюсом, я би, напевно, сказав, що це просто є. І я зараз про те, що майже кожен діалог з ен пі сі, які налаштовані до головного героя вороже, закінчується бійкою. Ну, це виглядає щось типу «А, ми тебе знаємо, ти той колдун єбучий», і понеслась. Сам бій проходить наступним чином. У вашому розпорядженні є ваша особиста атака, тобто атака самого Віктора, це або рукопашний удар, або постріл, в залежності від того, де знаходиться супротивник. А також атака салютора, і тут вже є де розгулятися, адже у кожного салютора свої здібності. Вам потрібно знизити шкалу здоров'я ворога до нуля, а як ви це зробите, це вже ваша справа. Атаки, здібності, негативні ефекти – це вже повністю на ваш розсуд. Я б ще дуже довго міг би розповідати про тактику бою в цій грі, про те, як потрібно комбінувати здібності, як потрібно слідкувати за ефектами і так далі, але я не буду, це все ж таки не огляд, вам краще зацінити самим. Гра ізометрична, тобто спостерігатимете за подіями зверху, ну окрім боїв та діалогів. Сюжет також на місці, Віктор розслідуватиме загадкову смерть батька, а також намагатиметься зрозуміти, яким же тауматургом він хоче стати. Особисто мене дуже зачепила атмосфера гри. Це важко передати словами, я б це назвав якимось осіннім польським фентезі, перше, що взагалі в голову прийшло. Мене реально ця гра затягнула, я не розумію, чому вона не стала більш популярною. Там, звичайно ж, були свої певні приколи, пов'язані з політикою, типу, російські гравці сказали, що гра русофобна, українські гравці сказали, що гра русофільна, а поляки в ахері сиділи, дивлячись на все це і не розуміли, як так вийшло. Адже взагалі-то вони гру про Польщу робили. Коротше, покроковий бій, хороший сюжет, неймовірна атмосфера, думайте самі. Ну що, думали, що Dragon's Dogma – це остання японська гра на сьогодні? Хе, розмріялись. Persona три Reload з двох ніг влітає на друге місце мого топу. І я вже бачу, як зараз половина людей просто взяли і закрили це відео. Я про вас все знаю. Але якщо серйозно, то ще на початку року я взагалі не знав, що це за жанр такий джей ар пі джі.
Типу, я люблю аніме, але грати в аніме це для мене було якось, ну, напевно, трішки дивно. Але тут в підписці Game Pass в день виходу з'являється ремейк третьої персони, і я подумав, що, ну, напевно, варто глянути, купляти ж не потрібно. Як там було в мульті Рік і Морті? Зайшли і вийшли, пригода на п'ятнадцять хвилин. І ось, через сімдесят годин я прийшов до тями і зрозумів, що всі ці роки повз мене проходив крутезний жанр покрокових японських рольовок, а я навіть і не знав про це. Взагалі, Персона є частиною ще більшої серії ігор Megami Tensei. Тож, чому ця гра на другому місці в моєму топі? Чим же вона мені так запала в душу? Ну, тут важко виділити щось одне. Напевно, в першу чергу це був сюжет, а точніше його зав'язка. Школярі, які вдень навчаються і живуть своїм життям, а вночі борються з темними силами. Звучить як, напевно, найанімешніший сюжет у світі. Але лор цього світу дійсно цікавий. Там все закручено навколо того, що в добі є так звана темна година. Фактично це двадцять п'ята година, яка наступає після опівночі між одним днем та іншим. В цю годину в місті з'являється величезна вежа, яку називають Тартар. Ця вежа населена демонічними створіннями, яких називають тіні. Вони харчуються розумом людей, через що жертви впадають в безсвідомий стан, в такий собі коматоз. Головний герой приїздить до міста, вступає до місцевої школи і дізнається про всі ці приколи з тінями. Він вступає до так званого спеціалізованого факультативного виконавчого відділення. Фактично це група школярів під керівництвом одного з вчителів, які щоночі досліджують Тартар поверх за поверхом і намагаються розгадати його таємницю. Але все ж, що таке персона? Ну, справа в тому, що деякі люди, такі як головний герой, наприклад, і його нові друзі, можуть викликати свою внутрішню сутність, яка допомагає в бою, і цю сутність і називають персоною. Для цього герої стріляють в себе зі спеціального пістолета, який допомагає викликати свою персону. Але про сюжет і лор ви вже й самі можете почитати, а я краще все ж таки розкажу, чому мені так сподобалась ця гра. Справа в тому, що гра пропонує вам не лише бігати поверхами Тартару і битись з тінями в покрокових боях. Вдень ви маєте бути звичайним школярем, ходити на уроки, розвивати свої здібності, відпочивати і, що найкраще, заводити романи. І все це взаємопов'язано між собою. Всього часу у світі у вас не буде, тому потрібно правильно визначати пріоритети. У вас буде там календарний рік, якщо я не помиляюсь, і дні будуть іти один за одним, тому вам треба буде встигнути все, що ви хочете. Тобто вирішувати, з ким саме ви хочете розвивати дружні там чи романтичні стосунки, які навички ви хочете розвивати в першу чергу. І все це впливатиме і на ваші бойові здібності, адже залежно від того, з ким ви розвиватимете стосунки, той вид персони і буде розвиватись. Там просто виходить так, що персони діляться на різні аркани, і кожен ваш друг, з яким ви спілкуєтесь, пов'язаний з певною арканою. А головний герой може використовувати різних персон, це така його особливість, він один такий. І він може поєднувати ці персони, комбінувати їх, щоб створити нову персону, сильнішу.
І чим сильніша прокачана аркана персони, тим сильніша персона вийде після об'єднання. Коротше, там нічого складного, це просто треба спробувати, можливо, я просто складно пояснюю. Одразу ж попереджаю, що гра не коротка, але час за нею пролітає просто непомітно. Ну і, звичайно ж, саундтрек – це просто божественні мотиви, які супроводжують протягом всієї гри. Я й досі інколи їх слухаю. Тож підсумуємо: покроковий бій, цікавий сюжет, аніме і романи. Мене все це дуже затягнуло. Тим більше, що гра в підписці, і там ще й доповнення до неї вийшло також в підписку, що взагалі велика рідкість. Ну, а ми з вами потихеньку підібрались до моєї особистої гри року. Але спочатку я дуже швиденько згадаю ще декілька ігор, які я проходив, але не додав до топу, ну, щоб влізти в топ п'ять. Але ці ігри також, в принципі, варті уваги, хоча можуть бути на любителя, як то кажуть. Для початку це Senua's Saga Hellblade два. Дуже гарна гра, продовження історії Сенуи. Якщо ви грали в першу частину, то раджу не пропускати. Друга частина мені зайшла, тим більше, що вона також в підписці Game Pass. Далі Flintlock The Siege of Dawn. Це такий вже спірний проект, дійсно на любителя. Гра також в підписці. Це Souls-like, тобто механіка Соулса, але простіший. Там досить непоганий сюжет, але бойовка трохи кривувата. Відчувається далеко не так приємно, як в оригінальних Соулсах, але я пройшов цю гру до кінця і не жалкую про це. Хорор сьогодні також є Still Wakes the Deep. Гра також є в підписці, і мене вона покорила своєю атмосферою. Якщо цікаво, можете мій огляд на каналі подивитись. Там події відбуваються на нафтовидобувній платформі, навколо лише вода, тікати нікуди. І бур платформи наткнувся на те, на що натикатись точно не потрібно було. Дуже раджу вам спробувати самим. Ну і Star Wars Outlaws. І одразу ж попрошу не плюватись. Я знаю, що багато кому ця гра не подобається, але це мій топ, тому, будь ласка, змиріться. Це стандартна гра у відкритому світі зі стандартними юбісофтовськими активностями, але це всесвіт зоряних війн, що мене і зачепило, так як я є фанатом. Тому хоча б заради фансервісу цю гру варто спробувати. Вам навіть не обов'язково її купляти. Якщо є у вас таке бажання, то можете пошаманити з регіонами і купити собі підписку Ubisoft Plus Premium, в якій якраз і можна пройти цю гру, як це власне зробив і я. Ну і наостанок є ще одна гра, в яку я так і не пограв в цьому році і дуже-дуже про це жалкую. Саме тому я і вирішив про неї згадати. Це Metaphor ReFantazio від розробників Персони. Я дуже хочу пограти в неї, але це також годин сімдесят не менше, і це, скоріше за все, буде наступна гра, яку я проходитиму. Вона навіть нагороду за найкращий сюжет взяла на The Game Awards, якщо я не помиляюсь. Ну і нарешті переходимо до останньої на сьогодні гри, до гри, яка зачепила мене сильніше за інші в цьому році. Це Banishers: Ghosts of New Eden.
Моя персональна гра року. Я от взагалі, хоч вбийте, взагалі не розумію, чому багато хто пройшов повз неї, адже це справжнісінький шедевр. Сюжет, геймплей, світ, там прекрасно просто все. На мою думку, звичайно ж. Два головних герої Антея та Ред, вони займаються тим, що допомагають людям, яких переслідують духи, вони цих духів виганяють. Сюжет в грі дуже крутий. Антея на початку гри помирає, і Ред не може змиритись зі смертю коханої, що допомагає їй не покидати цей світ і прив'язатись до нього. І разом же вони намагаються зрозуміти, звідки взялось те величезне зло, яке вбило Антею і джерелом якого є місто Нью-Іден. І, звичайно ж, намагаються подолати це зло. Бойовка в грі дуже приємна. Звичайні та сильні атаки, парирування, перекати, вигнання духів та використання нових здібностей Антеї, які вона здобуває протягом гри вже у формі духа. Під час бою вам потрібно буде все це комбінувати, до цього всього звикати, швидко нажимати, це просто робити комбо, це дуже класно. До речі, це також і метроїдванія, тобто в деякі місця ви потрапити не зможете, поки Антея не отримує ту чи іншу здібність. Світ в грі відкритий і активностей достатньо. Додаткові завдання зроблені настільки круто та цікаво, що інколи ти навіть забуваєш рухатись далі по сюжету, як було зі мною буквально на днях. Я декілька днів підряд проходив просто додаткові завдання. І тільки потім згадав, що о, так то сюжет ще в грі є. Але потім ти розумієш, що в цій грі все взаємопов'язане, тобто додаткові завдання пов'язані з головними завданнями. Це все об'єднується, персонажі змінюються, їх відношення до головних героїв також змінюється в залежності від дій, які ви робите, в залежності від виборів, які ви робите. І ось найкраща частина гри, на мою думку, це якраз і ці моральні вибори, які вам доведеться робити під час виконання як основних, так і додаткових завдань. Справа в тому, що після смерті Антеї і повернення її в формі духа, головні герої мають зробити тяжкий вибір. Ред повинен вирішити, чи хоче він допомогти коханій вознестись, чи він хоче повернути її до життя. На перший погляд все начебто просто, повернути та й все, але є нюанс. Повернення до життя людини з форми духу у цьому світі – це дуже темна і складна магія. І щоб воскресити свою кохану, Ред повинен давати їй енергію людських душ, а зробити він це може лише виносячи вирок іншим людям. Там схема така: коли Банішер розслідує справу про присутність духа і знаходить всі докази, він повинен влаштувати так зване слухання або ж суд. У нього є три варіанти вибору: вознести духа, тобто дух потрапляє там, не знаю, в рай, на небо, куди там ще. Вигнати духа, тобто дух потрапляє до так званої пустоти, чого, до речі, всі духи бояться. Або ж винести вирок людині, яку цей дух переслідує. І після цього дух зникає. І винесення вироку – це фактично вбивство людини. Банішер просто забирає її духовну енергію. І якщо ви захочете повернути Антею, то вам потрібно буде виносити як можна більше вироків, інколи навіть невинним людям. Чи дозволить вам совість це зробити, як ви думаєте? Коротше, ця гра мене просто не відпускає ще й досі. Там неймовірна атмосфера і цікавий геймплей. Битви з босами також є, хоч і небагато. Але боси зроблені і намальовані так, що ви їх просто не зможете забути.
Я дуже раджу спробувати цю гру, адже це просто перлина двадцять четвертого року, яка чомусь не потрапила до жодної номінації на The Game Awards, що вже багато чого говорить про журі, які відбирають ігри. Тому особисто я вважаю, що Banishers Ghosts of New Eden – це найкраще, що виходило в цьому році. Тому якщо ви любите круті сюжетні атмосферні ігри, то це моя порада номер один для вас. Звичайно ж, я розумію, що наші з вами смаки в іграх можуть різнитись, тому було б цікаво дізнатись, що ж вам сподобалось в цьому році, тому, знову ж таки, я чекаю ваші топ п'ять уже в коментах. Також не забувайте поставити лайк та лишити гарний коментар, якщо вам дійсно сподобалось це відео. Це допоможе розвитку каналу і дуже порадує мене перед святами. Ну і про підписку з дзвіночком також не забувайте, щоб не загубити мене серед ютубовських алгоритмів. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете зробити це одноразовим донатом або ж стати спонсором цього каналу. Як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. Це буде найкращим подарунком на мій день народження, і всі посилання ви, як завжди, знайдете в описі. Ну, а якщо ви хочете подивитись ще щось цікаве, то зверніть увагу на відос про трейлер четвертого Відьмака, а також на ролик про ремейк першого Відьмака, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю вам щасливих свят і гарного дня!